Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож і дізнаємось, ким працюють дорослі та як математика допомагає їм у роботі. Без професій не було б лікарень, магазинів і навіть смачних обідів. А ще кожному працівнику допомагають числа. Зараз я покажу вам предмети, а ви спробуйте відгадати, кому вони належать. Хто користується цими предметами? Так, це лікар. А ці предмети кому потрібні? Правильно, кухарю. А тепер будемо рахувати разом. Порахуйте, скільки інструментів у лікаря. Рахуємо разом. 1, 2, 3. Тож скільки тут предметів? Так, 3. А тепер порахуємо інструменти кухаря. Скільки інструментів у кухаря? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки всього? 5. А як ви гадаєте, у кого більше предметів? У лікаря чи у кухаря? Так, більше предметів у кухаря. А у кого менше? Так, менше предметів буде у лікаря. Молодці! Погляньте на ці предмети. Який предмет з них зайвий? Так, зайва тут ложка. А як ви гадаєте, чому? Ложка тут зайва, тому що інші предмети – молоток, пилка і каска – належать будівельникові. Молодці! А тепер допоможемо дорослим у роботі. Кухар спік 4 пиріжки. Потім додав ще один пиріжок. Скільки пиріжків стало?
Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Разом 5 пиріжків. У продавця було 5 яблук. Він продав 2. Скільки яблук залишилось? Рахуємо разом. 1, 2, 3. У продавця залишилося 3 яблука. Діти, яку професію ви сьогодні запам'ятали? Де в роботі потрібна математика? Молодці! Ви сьогодні були уважними, добре рахували і допомагали дорослим у їхній роботі. До нових зустрічей, діточки!